Ти можеш почуватися впевнено, розмовляє англійською мовою, витрачая лише 20 хвилин на день. Навіть якщо в тебе зараз вимова, якої ти соромишся, а носії частенько перепитують тебе, тому що не розуміють. А ще завдяки тому, що я тобі розповім сьогодні, ти зможеш покращити насолоду свого життя в англомовному середовищі. Це те, що сталося зі мною. Right now, I'm never afraid or embarrassed to speak English, but on the other hand, my pronunciation confidence allows me to have close friends who are Canadians. I don't keep silent. I speak with other parents at school pickup. And I'm also quite confident during business meetings. But most importantly, I know beyond a shadow of a doubt that no matter what the situation is, I can express everything that I want to say and I will be understood. And I will 100% understand native speakers easily. Признаю, що мені трошки важче розмовляти українською, аніж англійською. Але це буде наш секрет. Зараз я хочу познайомити вас із Кейт. Я дуже її пишаюся і вболіваю за нею. Кейт приїхала до Канади з метою підтвердити свій статус врача, щоб вона могла працювати за спеціальністю. Тож вона одразу вирішила, що вона має мати гарну вимову, щоб тут, у Канаді, її пацієнти могли легко її розуміти. Тож Кейт працювала наполегливо, і вона була дуже цілеспрямована. І зараз вона здає екзамени на підтвердження своєї спеціальності. Вона більше не переймається за свою вимову, тому що вона розуміє, це не бар'єр, це її сильна сторона. А ось Марина, яка після переїзду до Канади працювала part-time та мріяла отримати роботу бухгалтером. Отже, в Україні вона працювала головним бухгалтером мережі магазинів «Фокстрот». Марина помітила, що її вимова впливає не лише на її впевненість, але робить так, що їй важко розуміти носіїв. Після опрацювання вимови у Марини було job interview. Вона дуже хвилювалась, тож досі впливовий момент. Але після інтерв'ю я її запитала, як все пройшло. І вона сказала, що на відмінно, тому що зараз її вимова працює на неї. В цьому відео я вам дам покрокову систему, як, займаючись лише 20 хвилин на день, ви можете трансформувати свою вимову так, щоб вона стала вашою перевагою, а не недоліком. Ну що, час розповісти вам мою історію. Коли мені було 16 років і я навчалася в Штатах, одного дня мені стало відомо, що багато студентів мене не розуміє через мій акцент. Це ранило в саме серце. Це було дуже, дуже важко. Але ж я вирішила, що я не хочу соромитись усе своє життя, тому що я хотіла мати друзів і хотіла розмовляти англійською. Я просила своїх друзів, щоб вони говорили, я повторювала за ним. Я просила їх, щоб вони давали мені фідбек. Це було так Довго, так важко, тому що ніхто не мог мені сказати, що конкретно треба зробити, щоб я могла зазвучати як американка. Коли в мене видалась можливість навчатися на вчителя англійської мови в канадському університеті, я вирішила використати цю нагоду і розробила курс для україно- і російськомовних по зменшенню акценту, щоб кожна людина, яка хоче не соромитись своєю англійською, почуватися впевнено і розуміти носіїв, могла дістатися цієї цілі через легкі, зрозумілі практики управління своїм речовим апаратом. В мене цього не було, і я вирішила подарувати це кожному українцю. Якщо б мої учні пробували поставити собі вимову самі, як це робила я в свої 16 років, вони, мабуть, дуже швидко злились і не дісталися свої цілі. Тому що як середньостатистичний українець має знати, як вимовляти ці звуки th, or r, or n, or як лінкувати ці слова, як це робити? А так, використовуючи мій 20-річний досвід та мою систему навчання, вони опановують нові звуки менш аніж за 3 тижні, витрачає лише 20-30 хвилин на день. Вони почуваються впевнено, не мовчать в кругу носіїв. Багато хто знаходить нову роботу, та вони змінили своє життя. Хочу вам привести приклад Алли. Алла неймовірна. Вона переїхала до США декілька років тому і зараз працює в організації, де вона презентує навчальні лекції в американських школах. Тож Алла зрозуміла, що вона хоче покращити свою вимову, щоб їй було легко розуміти та ще щоб почуватися впевнено. Після навчання Алла не тільки може робити свою роботу гарно, та ще Алла знялася в інтерв'ю для реклами своєї організації. Уявляєте, який це потужний результат. Алла змінила своє життя, і я дуже-дуже пишаюся їю. В чому ж унікальність мого методу? По-перше, я сама пройшла цей шлях від невпевненої дівчинки, яка не розуміла носіїв і яку вони теж не розуміли. Тож я дуже гарно знаю, як ви почуваєтесь, і знаю, як вам допомогти це подолати. По-друге, я розробила мою програму саме для україно- і російськомовних, враховуючи особливості вашої рідної мови. Тож я знаю, що може впливати на вашу вимову в англійській, а що ми можемо взяти з вашої рідної мови, щоб вам допомогти опанувати англійську вимову. По-третє, в мене кожен учень отримує свою індивідуальну програму, щоб закрити саме ваші проблеми з вимовою і не витрачати час на уроки для всіх. Я це бачу на запусках курсів, де не враховують ісходну точку А кожного учня, і для всіх програма однакова. Я навпаки, перш аніж почати працювати з вами, я слухаю кожного моєго учня і розробляю індивідуальну програму саме для вас, щоб в найкоротший час ви могли достатися своїх мрій.
Четверте, коли ви тренуєте вимову самі, ви не можете бути впевненими, чи ви все вірно вимовляєте. Те ж саме я бачу в сучасних додатках та штучному інтелекті. Вони мають одне, мабуть, два пояснення, як вимовляти цей та інший звук. В мене ви маєте доступ до мого 20-річного досвіду, коли я допомагаю сотням студентів опанувати свою вимову. І це є до вас доступним кожного дня в моєму особистому фідбекі для вас, в вашої ситуації. Ви просто не маєте жодних шансів не трансформувати свою англійську. І останнє, це дуже важливо. Ви витрачаєте лише 20 хвилин на день, а отримуєте новий підвищений результат кожного тижня. Це просто мрія. Ось Анаїт є дуже добрим прикладом цього. Вона звернулась до мене з проханням допомогти їй покращити її акцент. Ми почали працювати над її English R. Та через 3 тижні вона мені написала і сказала, що її чоловік, який був дуже скептично налаштований до наших занять, зробив їй комплімент і сказав, що вже бачить результат. Це дуже надихає, коли ти чуєш такі слова. І це дуже гарний приклад, як працює моя програма. То що ж конкретно треба зробити, аби зменшити свій акцент та трансформувати свою вимову в англійській? По-перше, ви повинні зрозуміти, що ви вимовляєте так, а що можна вимовляти краще. Часто я отримую повідомлення від учнів, і вони говорять: в мене ужасний акцент, але коли я чую їхню мову, я розумію, що не все так погано. Отже, треба дуже гарно діагностувати, які є проблеми, а яких проблем немає. Коли ви вже зрозуміли, що конкретно вам треба виправити в своїй вимові, ми переходимо до опрацьовування цих звуків. Тут дуже важливо опрацьовувати кожен звук окремо, не мішайте все до кучі. Вам треба зробити так, щоб у вас ці нові звуки були на автоматі. Тільки тоді ви можете переходити до слідуючого звуку. Ось ви маєте план. Ви визначились, з якого звуку будете починати. Тепер саме час навчитися артикуляції цього звуку. Насправді це дуже просто. Я навчаю правильно вимовляти звуки лише за один день. Я використовую дуже прості методи, які доступні всім, щоб навчитися правильно вимовляти звуки з ідеальним американським акцентом. Так, є звуки, які трошечки легше вимовляти і трошечки складніше, але результат один. Всі можуть вимовляти звуки правильно. І тепер, коли ми навчилися вимовляти новий звук, треба навчитися, як використовувати його у спілкуванні англійською. І це самий смак. Ми беремо наші старі мовні звички і замінюємо їх на нові мовні звички. Ми це робимо через практичні завдання, які максимально приближені до нашого реального життя, щоб ми могли практикуватися в безпечній атмосфері, а потім це використовувати в мовленні.
Більшість моїх учнів починає використовувати правильну вимову десь на другому, третьому тижні. Це гарний результат. В моїй програмі я використовую систему Microlearning. Micro – маленький, learning – навчання. Що ж це таке? Система Microlearning, вона набуває силу по всьому світу у різноманітних нішах. Це система маленьких кроків, які ви робите кожного дня для того, щоб отримати великий результат. Статистика показує, що в 2024-2025 році більш аніж 94% всіх професіоналів віддають перевагу саме системі Microlearning, коли вони обирають навчання для себе. Чому так? Тому що, як підтверджують дослідження, Microlearning повишає залученість у процес та швидкість опанування матеріалу. Тобто ви можете навчатися цікавіше, найефективніше та не втрачати мотивацію. Ми з вами маємо скористатися цією системою та швидше.
Hi, thank you so much for your feedback. And I'm really, really happy to hear that. And actually, it motivates me to keep going. Okay, so my plans for the weekend. I usually do laundry and run some errands on Saturday morning.
The last time I went to the gym was yesterday. I felt pretty good after the workout because I stayed persistent and didn't quit.
This weather is unbelievable. This is highly unusual, but I'm giving you a chance to keep your family together. Wave away my yesterday, 'cause I'm leaving it behind me.
Did you grab four carrots, honey? Remember, dinner at 6. Nope, just three. Did we get a jar of pickles?
То, мабуть, зараз ви думаєте, це все дуже гарно звучить, але ж, Марина, ти не відчула мій акцент, він вже безнадійний, і язик в мене не такий, ну не можу я вимовляти ці звуки. По-перше, за свої 20 років коучингу я вже бачила все. І немає такого акценту, який міг би мене здивувати. По-друге, усі ці установки про те, що в мене рота не такий або в мене язик не такий, це про те, що ви не зустріли справжнього професіонала своєї справи. Через мене пройшли сотні учнів, і всі вони, хто робив те, що я їм казала, достигли свого результату. Всі навчилися вимовляти, якщо немає, звісно, реального фізичного дефекту. Також багато хто вважає, що вимова – це другорядне. Ось коли я вивчу граматику та підвищу свій словниковий запас, тоді, Марино, я прийду до тебе, щоб покращити свою вимову. Але це ж невірне бачення. Якщо ви не розумієте носіїв і вони не розуміють вас, то що до того, що ви знаєте багато граматичних правил та багато слів і не можете їх гарно говорити? Саме вимова дає вам таку можливість, щоб розмовляти, діалогувати та задоволеними бути життям. І пам'ятайте, що як раніше ви почнете все правильно вимовляти, Ви зекономите собі час та гроші. Вимова – це не тільки для advanced students. Треба починати з А1, з А2. Тому що для чого ви будете зазубрювати слова з невірною вимовою, а потім ви будете битися та платити ще великі гроші за те, щоб перевчитися і правильно вимовляти. Давайте ми з вами домовимося, що у вас такого не буде. Голосуйте за своє краще життя вже зараз. До того, як я почала працювати зі своєю вимовою, я розуміла, мабуть, 50-60% від того, що говорили носії. Мене дуже часто перепитували, і я втомилася від того виразу на обличчі, типа, що ти сказала? Що? Не розумію. І тут в мене був вибір: хромати чи літати. І я вибрала для себе літати. І я пам'ятаю той момент, коли я почала розуміти все, що говорять мої американські друзі. І я стала почуватися своєю серед них. А потім була ситуація в Макдональдсі в Дніпрі, коли були американці, які мене запитали, з якого я штату. То був просто кайф. Це мені дало неймовірну впевненість та кар'єру. Вже в 17 я працювала в найкрутішому садочку в Дніпрі, викладаю англійську. А у 18 мене взяли в американську компанію головою відділу, саме через мою вимову. Потім я змогла накопити гроші, тому що на той час я заробляла втричі більше, аніж була середня зарплатня, і полетіти в канадський університет. А потім я організовувала мовні інститути офлайн на 120-180 учнів. Але більш за все це я ціную те, що я впевнено почуваюся, коли розмовляю англійською. І більше ніж 20 років я вже допомагаю українцям здобути цю американську красиву вимову, щоб і ви могли почуватися впевнено і мали те, що маю я. Якщо ви хочете отримати мій результат ефективно і без помилок, я запрошую вас працювати зі мною, тому що якщо в мене вийшло, то вийде в вас також. Як це буде проходити? Ми почнемо з того, щоб визначити вашу точку А, а потім я розроблю для вас індивідуальну програму по вимові. Далі, з понеділка по п'ятницю, кожного дня, витрачаючи лише 20-30 хвилин на день, ви будете опрацьовувати свою вимову із моїми відео. Наприкінці дня ви будете записувати однохвилинне відео з цього уроку для того, щоб отримати денний фідбек. Кожного дня ви будете знати, що вам треба робити, щоб достатися до свого довгоочікуваного результату. Отже, ви матиме щоденні відео на 15-20 хвилин з найцікавішими і найефективнішими техніками по опрацюванню вимови. Щоденний фідбек від ментора або мене, це залежить від вашого тарифу. Більш аніж 180 денних відео По 12 сегментах вимови, доступ до нових уроків, додаткові матеріали по потребі, також підтримка від ментора або мене, це також залежить від вашого пакету. Кожні 3 тижні ви будете додавати один новий звук не лише на навчанні, але і в вашій реальній вимові. Ви будете бачити, як трансформується ваша англійська перед самими вашими очима. Тож кожні 3 тижні будуть перемогою на вашому загальному шляху до вашої мрії. Якщо хочете почати спілкуватися англійською впевнено, витрачаючи лише 20 хвилин на день, переходьте за посиланням в описі і гарантовано отримайте найкращі умови. Кількість місць обмежена. And remember, if I could do it, you can do it too.